Понад 9 мільйонів гривень – саме стільки вилучили правоохоронці у зловмисників, що виготовляли підробну тютюнову продукцію.
Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань спільно зі слідчими Головного слідчого управління Нацполіції викрили діяльність нелегальної тютюнової фабрики у Миколаївській області. Організував підпільний бізнес киянин, залучивши мешканців Одеської та Миколаївської областей. У складському приміщенні ділки встановили промислову лінію та інше обладнання для виробництва цигарок, де працівники фабрики працювали позмінно і в закритому режимі. Реалізовували продукцію через мережу телеграм-каналів, а відправляли товар за допомогою поштового зв'язку та вантажівками по всій території України гуртовими партіями. На автомобілях, якими постачали сировину та інші компоненти до підпільної фабрики, а також під час доставки товару до замовника, фігуранти постійно змінювали державні номерні знаки, які не відповідають реєстраційним даним.
Виробничі потужності підпільної фабрики дозволяли виготовляти до 40 тисяч пачок цигарок на добу. Частину отриманих прибутків учасники зловмисної групи вкладали у розвиток бізнесу, решту розподіляли між всіма її учасниками.
Оперативники та слідчі спільно з Офісом Генерального прокурора провели санкціоновані обшуки за місцями виробництва, проживання фігурантів та в автомобілях. Вилучили промислову лінію, інше обладнання, 40 тисяч пачок цигарок, тонну тютюну, чорнові записи, гроші в іноземній та національній валюті, еквівалентом понад 9,2 мільйона гривень.
Після проведення низки процесуальних заходів буде прийнято рішення щодо повідомлення причетним до підпільного бізнесу особам про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України.